Доброго вечора. А як ви зробили сейф, який монтується в підлогу, якщо підлога по ґрунту? <laughs> Ну, по-перше, у мене не було такого, щоб ми монтували сейф прямо в підлогу. У мене був об'єкт давним-давно на такій вулиці Полярна. <laughs> Для одної замовниці ми робили дуже такий своєобразний ремонт комнатної квартири. І от вона захотіла, щоб ми вбудували сейф. І я, я казав, що не треба вмонтовувати сейф в зовнішню <laughs> стінку. Не треба. І, а іншого місця вона знайти не могла, куди його ще вмонтувати, і ми його монтували в зовнішню стінку. Чому не потрібно, друзі? Тому що коли у нас йде перепад температури, то всередині сейфа утворюється конденсат, волога. І папер, якщо ви будете зберігати гроші в паперові, то вони можуть покритися пліснявою або документи. Тому, якщо ви хочете вже вбудувати сейф, будь ласка, вмонтовуйте його туди, де у вас будуть плюсові температури. Тому, якщо ви, от у вас є мета вмонтувати сейф все ж таки в підлогу, то я би робив це наступним чином. Давайте вмикаємо чат. Значить, у нас є, я, я не буду ж детально малювати, бо я ж не знаю, як ви його будете ховати там, під мармурову плитку чи ще кудись там під щось, я, я не знаю. Ну, от у нас є кришка, у нас є підлога, да, і у нас є сам сейф. То от е, сейф, от далі є утеплювач. Я би об'єднав утеплювач, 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 утеплювач. І ось тут у нас бетонна підготовка. Наприклад. Ну, утеплювач з пароізоляцією, друзі, я малювати не буду з пароізоляцією. І от сейфи, вони, не знаю, як ваші сейфи, а ті сейфи, що <laughs> я знаю, є кріплення в підлогу. Ну, є моделі з кріпленням в підлогу, кріплення задньої стінки. І тому, коли ви купуєте сейф, вам треба розуміти, де у нього місце для кріплення. Тому що є місце, коли внизу, тоді в такому випадку ви ось тут внизу можете зробити бетонну плиту, вона буде виконувати роль анкера, баласта. І вже через утеплювач ви фіксуєте цей сейф. Значить, тут в якості утеплювача ви можете використати піноскло, якщо ви його знайдете у нас на ринку, ну або можете використати якийсь щільний, типу тут трубки поліпропіленові, да, тобто вклеїти, наприклад, шпільки в ваш бетонний блок анкер на хім-анкера, потім поставити шпільки на нужну вам висоту, трубки оці полі, поліпропіленові, і вже на гайки зафіксувати цей сейф, щоб його не можна було так просто витягнути з вашої підлоги. Але найголовніше, друзі, замкнутий теплий контур. Робіть замкну... О, Чайте, стяжку пропустив. Робити теплий замкнутий контур для того, щоб не було прямого контакту з ґрунтом, тому що ґрунт має температуру п'ять-десять градусів, а це нижче температури конденсації вологи. А сейф, якщо ви відкриваєте, туди потрапляє все ж таки тепле повітря. Тому бажано, щоб сейф контактував у вас, наприклад, з стяжкою, був прямий контакт, щоб хоча б стяжка теплою підлогою якось підігрівала цей трошки сейф, щоб там не було великої кількості вологи. Зрозуміло? Але от в такому от стилі я би це, в принципі, змонтував. Ну, звісно, що можна, друзі, розглянути повністю бетонний елемент, куди вмонтовується сейф і так далі. Але анкерування сейф, анкерування сейфа – це як в порядку речей. От. Ну, а з сейфом у замовниці вийшла така хохмочка, що е, у мене ж ключа не було, і у, і у хлопців не було. Вона привезла сейф. І ну, ми дивимося, його можна і так змонтувати, і так змонтувати. Ми її питаємо, ну а тут дверцята ліві, праві. Вона каже, ну давайте ліві. Добре. Ми, коротше, змонтували їй сейф. І, ну, ви вже здогадуєтесь, да, що в перший же день, коли вона заїхала в квартиру, дзвінок: Олександр. Да, да. Вона, ви знаєте, у мене дверцята сейфу мені на ноги впали. впали. <laughs> Виявилося, що у цього сейфа е, звичайні петлі, котрі одягаються зверху, і ми його поставили вверх ногами. <laughs> Так що от, от така от ситуація, да, я потім їздив, вигадував кріплення для того, щоб сейф е, не, не випадав. Тобто я робив підставку, <clears throat> щоб дверцята не випадали, бо витягнути його, перемонтувати, ну ви самі розумієте, це було вже неможливо. Так що отак от були такі хохми. Будьте уважні. <clears throat> Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші донати, за підтримку Збройних сил України. Не забувайте переходити за посиланням. Пан Олексій чекає наші донати, його треба підтримати, бо ви бачите, що всі збори, вони йдуть, друзі, доволі повільно. Чи картки і волонтер, і банки саме волонтерські ви бачите на екрані і за посиланням в описі під цим відео.